Солодкий лютий, розтопи любов на М один. Вже наступає лютий, і це означає, будуть концерти, і концерт починається з іменниці артистки Ірини Федишин. Цвіти, цвіти калини першого лютого двадцять перша п'ятдесят. Дивись Ема Топ десять щовівторка першого лютого о двадцятій десять. Ема Топ десять четвертого лютого щоп'ятниці о дванадцятій тридцять. Дивись концерт масштабніший Юна дві тисячі сімнадцятого року. Буде багато артистів та нагороджень статуеток. І гарні пісні представлять, і дивись, і не забудь Юна шостого лютого о двадцять другій два тільки на М один. Згадуємо радісні і весняні хіти разом з артистами. Великий весняний концерт дві тисячі сімнадцятого року. сьомого лютого двадцять перша двадцять. Дивись, приготувала для тебе і для всіх солодкий лютий топ сто восьмого лютого о десятій. Дивимо церемонію Емманс Фасинос. Нагороджені статуетками багато артистів виступали. Це було неймовірно. За одинадцятого лютого о двадцятій нуль нуль. Не пропусти. І ще раз згадуємо. І тепер Тіна Кароль вже готова красуня співачка для вас співати, і вона вже співає для тебе. І всі багато неймовірні артистів круті виступатимуть, дивись, великий концерт дванадцятого лютого двадцята нуль нуль. І хіти, кліпи, танці з графікою кожен день М один хіт разом з вами в телевізор. І все буде солодке лютого, розтопи любов. Ексклюзивно. Увага, лю-, лю-, солодкий лютий на М один. Починається солодкий лютий дві тисячі двадцять другого року.